Тут збираються всі ігромани Чернігова.
Чудовий сучасний простір комп'ютерного всесвіту Cyberion не повинен залишитись без уваги. Знаходиться він за адресою проспект Перемоги 119А.
Складно буде не помітити. Тільки я сюди зайшла, я одразу прониклась атмосферою молодіжного сучасного дизайну, якісного професійного оснащення та технологіям, та відвідувачів, від яких відчувається ця кіберспортивна енергія.
Це офігенний простір для тусовки з друзями, проведення дружніх батлів, турнірів та навіть тренування команд, бо тут є все для цього: потужні ігрові ПК з топовими відеокартами, процесорами, які потягнуть будь-яку гру.
Це мій перший раз за таким потужним комп'ютером.
Немало важливо, щоб провести тут декілька годин і не втомитись, Cyberion має зручні ігрові місця з моніторами високою частотою оновлення, професійні гарнітури та ергономічні крісла.
Також тут попіклувались про окрему гейм-зону для компаній та буткемп.
Де можна від всіх ізолюватись та проводити кіберспортивні тренування, просто час разом з друзями, ну або навіть влаштувати романтік.
А що по цінам?
Питання, яке хвилює всіх. Я вас здивую, але пограти тут може дозволити собі будь-хто.
Ціни стартують від 55 гривень за годину, але вигідніше брати пакетом. А тут вони є різні, ранкові, вечірні.
Та зараз діє суперпропозиція для школярів, де ви зможете пограти 3 години у будні дні лише за 130 гривень. Також між грою можна розслабитись на зоні відпочинку, чогось випити або скуштувати.
Я вже тут, походу, надовго залипла.
Окрім комп'ютерів, тут навіть є PlayStation, який теж подарує вам незабутні емоції. Скажу вам по секрету, що тут ви навіть можете глянути футбол. Впевнена, якщо завітаєте хоч раз сюди, то також вже не зможете вилізти, бо це ідеальне місце для контенту, розваг та стрімів.
Тож, Чернігів, відкривайте для себе нові місця та заходьте в Cyberion, щоб самостійно прочути цей вайб.
А якщо були тут, пишіть ваші враження в коментарях.